І через підвищення тарифів за житлово-комунальні послуги експерти прогнозують зростання кількості боржників. За різними оцінками, кількість неплатоспроможних за комірне може сягнути п'ятдесяти відсотків. Деякі експерти взагалі називають цифру у вісімдесят відсотків. Водночас до неплатників будуть застосовувати санкції, які саме, з'ясовувала Юлія Почивалова.
Астрономічні рахунки за житлово-комунальні послуги зможуть оплатити далеко не всі з тих, кому оформити субсидію не вдалося. І ситуація може ще погіршитися при анонсованому підвищенні мінімальної зарплати, прогнозують експерти.
Комунальні тарифи і всі інші піднялись на, ну, на, на досить високий рівень і піднімуться ще до світових стандартів. А зарплата три тисячі двісті, яку нам обіцяють з наступного року, далека від світових стандартів, так? Але е, багато людей завдяки цій е, мінімальній зарплатні три тисячі двісті вже не буде мати права на субсидії, так? Тому розраховувати на них нема чого.
Тим часом постачальники комунальних послуг, на переконання експертів, мають намір жорстко боротися із неплатниками і допомагатимуть їм не лише державні, а й приватні виконавці.
Вони будуть виконувати примусово всі рішення судів, пов'язані так само і з комунальними боргами, і їх не буде цікавити сума, тому що вони будуть це робити на користь цього монополіста, на який надає комунальні послуги. Накладають арешти, шукають майно, не знайшли, шукають майно у рідних, знайшли у рідних, описують, арештовують, рідні нехай бігають по судах, доказують, що це не ваше, а їхнє майно.
Паралельно із цим ще одним дієвим інструментом для приватних виконавців може стати можливість стягнути борг з банківського рахунку клієнта.
Законами України про виконавче провадження та про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень інших органів, визначено, що приватний виконавець у тому числі може стягувати борги за комунальні послуги. Тож у разі надходжень до банку від приватного виконавця платіжної вимоги на примусове списання коштів клієнта, оформленої на підставі судового рішення, банк має прийняти її до виконання. Перелік виконавчих документів, на підставі яких приватний виконавець, як і державний виконавець, наділений правом накладати арешт та здійснювати примусове списання коштів з рахунків клієнтів, викладено у статті третій Закону України про виконавче провадження.
З метою реалізації норм цих законів ен бе у підготував і оприлюднив для громадського обговорення проект змін до низки нормативно-правових актів з питань безготівкових розрахунків, які обговорювали до одинадцятого листопада.
Принагідно повідомляємо, що вище вказаний проект змін не містить вимог щодо відслідковування банком наявності боргів у клієнта у будь-яких реєстрах, оскільки це не є функцією банків. На банк покладено обов'язок повідомляти, зокрема приватного виконавця, про відкриття нового рахунку клієнта, якщо на кошти, що зберігаються на іншому рахунку цього клієнта, у цьому ж банку накладено публічне обтяження.
Ще один попереджувальний захід проти боржників – через суд заборонити неплатникам виїздити за кордон.
Планується, щоб це було практично автоматично. І навіть якщо це буде не автоматично, а в тому ж порядку, як сьогодні з державними, просто приватні виконавці першим, що будуть робити, це я просто готовий зараз м, офіційно заявити. Першим, що вони будуть робити, це масово подавати е, до судів про заборону виїзду за кордон.
Щоправда, деякі правники вважають, що суттєвих зусиль приватні виконавці докладатимуть лише коли сума несплати сягне щонайменше десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Позаяк клопоту із комунальними боржниками, на думку юристів, буде чимало. Тим часом експерти радять економити на послугах Ж К Г, аби не втратити у боргову пастку.
Ставити лічильники. Є дуже гарні лічильники е, українського виробництва, які ставляться на гарячу воду. Там ставиться е, термометр е, в саму трубу, він вимірює, тече е, вода е, з гарячого крану тридцять вісім градусів, рахує як холодну.
Зекономити на дорогому опаленні теж можна, якщо замінити вікна на енергоощадні, утеплити квартири і встановити прилад обліку тепла. Для економії електроенергії пропонують також дво- або тризонні лічильники, що рахують спожите за різними тарифами, залежно від часу доби. Юлія Подшивалова, Олег Татарінов, телеканал Київ.